Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в копієчку. Поглянемо, що новесенько, які нові акції. Ось така чашка йде скляна з малюнком «Кохаю, котик, сердечко». Ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Шоколад іде молочний та чорний, пористий, Міленіум, вісімдесят п'ять грамів, ціна тридцять шість дев'яносто. Дуже багато різної води туалетної жіночої. Вона йде з різними ароматами. Ціна теж зі знижкою п'ятдесят гривень. Ось такі йдуть шкарпетки чоловічі, йдуть з надписом, я бачу, в різних кольорах йдуть вони. Ціна дев'ятнадцять дев'яносто. А це шкарпетки жіночі, але вони такі щось малесенькі, дівчата теж в різних ідуть вони кольорах, теж двадцять гривень. І ось такі ще теж чоловічі шкарпетки, теж двадцять гривень. Ось такий йде набір бритви для чоловіків, три штуки в наборі. І жіночий ось такий теж набір бритви три штуки, двадцять дев'ять дев'яносто. Ось така паста зубна, Простодент, відбілююча. Не знаю, ніколи її не купувала, сто грамів. Теж знижка така гарна, двадцять п'ять гривень, а коштувала сорок п'ять. Ось такі йдуть цукерки Любімов, молочні. Вага двісті вісім грамів, сто двадцять п'ять гривень. Цукерки Міленіум, шоколад молочний, асорті йдуть, сто сорок грамів, дев'яносто п'ять гривень. Трошки вам покажу чашок. <laughs> Я без них не можу. Ось така маленька чашка біла з малюнком, ну, як завжди, сердечко, сорок гривень. Ось такий варіант чашки білої, ободок червоний йде, теж сердечко для закоханих, триста двадцять мілілітрів об'єм, п'ятдесят гривень. І ще ось такий варіант червоної чашки, теж з сердечком білим, з надписом, шістдесят гривень. І отакі теж цікаві чашки, ручка у вигляді сердечка, симпатична чашка. Ще ось така, сорок п'ять.
Покажу вам ось такі свічки. Декоративні у коробці йдуть. Одне червоне п'ятдесят гривень. А ось таких два сердечка, одне малесеньке, а інше побільше. Теж п'ятдесят гривень. Ще й знижка на них є. Погляньте, які цікаві фігурки. Два ведмедика і два сердечка. двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такий ведмедик один, теж з сердечками, теж двадцять дев'ять дев'яносто.
Мережею магазинів «Копійочка».
Ось такі йдуть металеві коробки у вигляді сердечка
Наша спільна мета – зібрати чотири мільйони гривень. два мільйони підуть на протезування наших захисників, які повернулися з війни.
для дрібничок або для якихось подарунків.
Ще два мільйони на дрони для бойових бригад. Купуй наліпки на касі магазинів «Копійочка», адже кожна гривня наближає перемогу.
шістнадцять гривень дев'яносто копійок. Ось така йде тарілочка, скло кераміка з малюнком, дев'ятнадцять сантиметрів її діаметр. Ціна зі знижкою сорок гривень. І ось така велика вже тарілка, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, теж з малюнком, сімдесят гривень. Ось така тарілочка йде, керамічна, акварель, двадцять сантиметрів її діаметр, дев'яносто дев'ять дев'яносто. І ось така велика тарілка, акварель, двадцять шість сантиметрів її діаметр, теж є знижка на неї, двадцять дев'ять дев'яносто. Біла ось така тарілочка, скло кераміка йде, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр, хвилястий край, двадцять п'ять гривень. Салатничок ось такий невеличкий йде, теж скло кераміка, білий, хвилястий теж край йде, двадцять дев'ять дев'яносто. І дуже ось така велика тарілка, двадцять сім сантиметрів діаметр, біла, хвилястий теж край такий, шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір йде ось такий для спецій, керамічний, на підставці. Лимончик, апельсинчик, полуничка, яблучко. Ціна такого набору сімдесят п'ять гривень. Банка скляна йде для сипучих з металевою кришкою, об'єм сімсот п'ятдесят, шістдесят дев'ять дев'яносто. І побільше ось така банка скляна, теж з металевою йде кришкою. Це така йде защитна плівка, один літр об'єм сімдесят дев'ять дев'яносто. Рушнички кухонні ось такі йдуть. Мікрофібра з принтом різним. двадцять п'ять на шістдесят сантиметрів іде такий рушничок, двадцять дев'ять дев'яносто. Не менш цікавий ось такий ще рушничок кухонний, теж з малюнком, двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такий ще варіант рушничка, теж кухонного, він круглий йде. Чашка кави ось така. Тут інші принти є. Цей вже коштує сорок дев'ять дев'яносто. І ще ось такий рушничок, мікрофібра йде. Приємний такий на дотик. тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів, тридцять п'ять гривень. Плівка харчова йде, хата багата, довжина її сто метрів. Ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Фольга алюмінієва йде для запікання, фіна, довжина її десять метрів. Ціна зі знижкою сімдесят п'ять гривень. Металева ось така йде форма. На застібці вона йде. Дно винімається. Діаметр її двадцять шість сантиметрів. Ціна зі знижкою шістдесят, а коштувала сто гривень. Каструля алюмінієва
Гривня наближає перемогу.
червоного кольору йде.
Передані до благодійного проекту «Разом до перемоги».
Кришка скляна, об'єм її літр чотириста, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Рушничок мікрофібра сімдесят на сто сорок сантиметрів, сто сорок дев'ять гривень. Ось такий рушничок іде, тридцять п'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Для обличчя іде в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. І ось такий рушничок п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів з камінцем дев'яносто дев'ять. Пакети для сміття Фіна двадцять штук в упаковці на шістдесят літрів п'ятдесят п'ять гривень. Хата багата пакети для сміття двадцять штук вже в упаковці на шістдесят літрів двадцять вісім. І ось такі ще пакети для сміття хата багата тридцять штук вже в упаковці на тридцять п'ять літрів двадцять гривень.
Губки кухонні йдуть, Піна Ефект, шість штук в упаковці, Фіна тридцять п'ять гривень. Хата багата, губки кухонні, десять штук в упаковці, дванадцять гривень.
Бойових бригад.
Кисневий відбілювач Хелен, чотириста п'ятдесят грамів,
Купуй набірки на касі магазинів «Копійочка», адже кожна гривня наближає перемогу. Усі кошти від продажу будуть передані до благодійного проекту «Пташки перемоги».
п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Грюнвальд, об'єм п'ять літрів, ціна сто п'ятдесят гривень, сорок відсотків знижка. Мило господарське йде двісті грамів, п'ятнадцять. Фері, засіб для миття посуду, м'ята, лимон, апельсин, об'єм один літр, сто двадцять гривень, мінус двадцять відсотків знижка. Капсули для прання Савекс, дванадцять штук ідуть в упаковці, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Зося, капсули теж для прання, сімнадцять штук в упаковці, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Гель для прання дитячої білизни Вухастий нянь, два літра, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Савекс, гель для прання, об'єм майже літр, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Вухастий нянь, порошок дитячий, вісімсот грамів, сорок дев'ять дев'яносто. Порошок автомат Тайд, два кілограма сто грамів, двісті п'ятдесят гривень. Аріель два кілограма сімсот грамів, триста сорок гривень. Персіл автомат чотири кілограма п'ятсот гривень. Рушничок іде паперовий мозаїка п'ятсот відривів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Вологі туалетні серветки сто тридцять штук в упаковці сорок п'ять. І ось такий вологий туалетний папір вісімдесят штук в упаковці, теж сорок п'ять гривень. Серветки йдуть паперові, сто п'ятдесят штук в упаковці, тридцять п'ять гривень. Паперові серветочки йдуть ось такі, сто штук в упаковці, жовті та білі, двадцять п'ять дев'яносто. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!